Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. І сьогодні за 300 гривень ми розігруємо реальну мрію кожного швидкого водія. Так, я знаю, що Чорна п'ятниця давно минула, але в нас і досі триває атракціон небаченої щедрості, адже ми навіть не за одну гривню віддаємо кожну кінську силу цього автомобіля, адже це Audi S5 на 354 кінських сили. Знаєте, дуже недешеве авто. Якщо зайти в додаток «АвтоРіа» і в розділі «Вживані авто» обрати Audi S5 2017 року випуску, то застосунок знаходить 13 пропозицій в ціновому діапазоні 29-43 тисячі американських доларів. Крута машина і мета крута – зібрати 15 мільйонів гривень, прикрити арту Азову. Ці гроші підуть на DJI Mavic 3, на FPV-дрони і на таку важливу річ, як паливозаправник. Посилання на банку ви зараз бачите на екрані, а більше інформації є в описі під цим відео. Ну і традиційно, чим більше донатів по 300 гривень ви зробили, тим більше шансів виграти ось цей Audi S5 у вас з'являється. Цю машину привезено з Америки, вона 2017 року з пробігом 120 тисяч кілометрів, але коли цей автомобіль презентували в Україні офіційно, я ще це добре пам'ятаю, то цінник на цю машину починався з позначки 65 тисяч доларів. За рахунок опцій легко можна було дотягнути до 80 тисяч доларів. І незважаючи на те, що минуло вже 7 років, цінники навіть на американські машини тримаються на високому рівні. Ну, люблять ці автомобілі, тому що ось такі Audi S5 17 року коштують до 43 тисяч доларів. Звичайно, залежить від стану, від комплектації. Наша машина, думаю, десь орієнтовно в районі 35 тисяч доларів. І це дуже класний курс за 300 гривень отримати в 4 тисячі разів більше. Audi S5 належить до клубу технічної німецької еліти. В цьому клубі 350 і більше кінських сил. Окрім Audi S5, є ще, наприклад, купешка Mercedes C43 AMG чи BMW M340 або 440i з повним приводом. І тут вони доволі міцно штовхаються ліктями. Дуже швидкі машини, реально такий згусток адреналіну.
Я вважаю, що після фейсліфтингу в кузові B9 це найгарніший Audi, зразкове купе, тому що в нього такий витягнутий гострий ніс, ефектна решітка радіатора, вузенька оптика. Особливо мені подобається ось цей елегантний вигин задньої стійки, широкі безрамкові двері, і при цьому не тільки гарна, а ще й дуже оптична, тому що мала ледве не рекордний коефіцієнт аеродинамічного опору 0,25. Але так ефектно виглядали майже усі Audi A5, а от S-ку могли би і сильніше виділити по дизайну, зробити його агресивнішим, бо впізнати її можна хіба що за срібною решіткою радіатора, за срібними накладками на корпусах дзеркал, ну і, звичайно, за чотирма випускними трубами вихлопної системи. Практичним це купе робить величезний і глибокий, як для такого формату, багажник. В нього входить 465 літрів. Це як в кросовері С-класу. В Audi, коли сідаєш, перше, на що ти звертаєш увагу, це на привод, який подає тобі пас безпеки. Це така фішка дорогих купешок, і вона показує такий характерний стиль, інакше доводиться дуже далеко за пасом безпеки тягнутися рукою назад. В Audi, коли заводиш, з'являється ось цей шикарний звук, і це ось ці вокальні дані, які притаманні тільки дорогим ескам, тому що ці ж вокальні дані тут можна підсилити за допомогою дуже крутої аудіосистеми. Bang & Olufsen. На хвилиночку. Класно звучить, але мотор все одно, як на мене, звучить краще. Низька, глибока посадка з розвиненими валиками бокової підтримки, зручні крісла, можна висунути вперед підтримку для ніг. Дуже класні, оптимальні з точки зору ергономіки. Є ще, не забувайте, два задніх місця. Там навіть я можу сісти спокійно, тому що фактично це ж Audi A4, тільки дводверний. В тих місцях можна легко витримати навіть далеку подорож. Київ-Львів не проблема. Єдине, що за красу треба платити, і ці жертви – це коли ти сідаєш і вилазиш з заднього ряду. Треба відкидати спинку і не дуже зручно це робити. Але враховуючи, що задні пасажири тут рідко їздять, це, я думаю, невелика проблема. Дуже подобається мені і робоче місце водія. Перед тобою цифрова панель приладів, причому Audi був одним з перших, хто вивів на панель приладів навігацію. Можна обрати такий режим, коли прилади стають маленькими, роз'їжджаються в боки вниз, а по центру в тебе висвічується величезна карта. Колись це було сенсаційно, зараз це роблять майже всі, але Audi все одно був одним з перших. Можна традиційно вивести на перший план величезний тахометр, який личить спортивному автомобілю, щоб розуміти, що в тебе з обертами, бо це головний інструмент. Подобається мені кермо, мабуть, найкраще на сьогоднішній день у Audi. Воно невеличке, Класно лягає в руки, товстий обід по стилю просто бездоганно. До речі, зі стилем тут взагалі цікаво. Audi дотримується такого мінімалістичного стилю, але в поєднанні з крутими матеріалами, тому воно сприймається класно. Є рішення, яке мені дуже подобається по ергономіці центрального тунелю. Ну, по-перше, селектор трансмісії, він такий плаский, лягає класно в руку. В тебе збоку кнопочка. А ще мені подобається, що поруч із ним є крутилка регулювання гучності аудіосистеми. Це в Audi і в моїй Mazda такі речі є. Дуже зручно і дуже звично. І з того, що ще варто було би згадати, звичайно, тут скляний панорамний дах. Точніше, це один величезний люк, але враховуючи, що дах невеликий, виглядає як панорама. Це і є панорама. <laughs> Це є панорама. Ну і, звичайно, по салону в тебе розкидані шильдики, які підкреслюють крутизну твого автомобіля. Quattro, S5, ну тобто скрізь, куди не кинь оком, ти розумієш, що в тебе не простий Audi, а S. Зрозуміло, що у такого гарного авто не може бути недоліків. І вони тут є. Вони – це жертва за красу. Тому що дуже низька посадка, реально низька. Через це поганенький огляд, дзеркала малесенькі, назад теж так собі видно, плюс тебе трошки вигнуті боки. Ну таке, кліренс дуже скромний. Але це я зараз намагаюся мислити раціональними категоріями, і раціо, ну тут взагалі не підходить, тому що все це одна велика емоція. Велика емоція починаючи з того моменту, коли ти, наприклад, заводиш машину. Момент холодного старту, він дає такий гарний, гарний бас, я б навіть сказав, такий серйозний рик. Ти розумієш, що у тебе великий і дуже потужний мотор. Реально так, це не RS5, але навіть S-ки вистачить більшості сучасних водіїв, аби залишити враження на все життя. О, дивіться, це нова S-ка. Мається на увазі, після оновлення S-ка отримала абсолютно новий мотор, розроблений, увага, у співпраці з компанією Porsche. Тобто у нас тут 3 літри, 2 турбіни, 354 сили. Зараз це на 21 силу більше, ніж було до оновлення. Відповідно, вся ця колосальна тяга 500 ньютон-метрів, півтисячі ньютон-метрів передається на всі чотири колеса через легендарний аудюшний привод, який називається Quattro. І в цьому сенсі енергоозброєння ось так. За очі, тому що Увага! Пуляє ця машина до сотні за 4,7 секунди. Тобто входить до клубу машин, які розганяються до сотні швидше, ніж за 5 секунд. Раніше такі цифри показували тільки реальні суперкари. І щоб ви розуміли, 4,7 – це цифра, за стільки ж розганяється легендарний Ferrari F355. Важливий нюанс: завдяки ось цим крутим турбінам максимальна позначка тяги досягається вже на 1370 обертів. Це фактично на холостих обертах, і темпераменту вистачає, аби легко досягти позначки в 250 км на годину. Я не знаю, де в Україні можна їздити з такими швидкостями, але це той ліміт, який призначений для німецьких автобанів, тому що більшість спортивних машин в Німеччині впираються саме в цю позначку. Далі вже тільки за доплату чи через спеціальні перемикачі, так би мовити. Що найцікавіше, що Audi не є якимсь монстром з точки зору апетиту. Виробник каже, що він в середньому вкладається в 7,3 літра. Я не вірив, але насправді ти дивишся, що так, спочатку цифри 13-14, але вона поступово-поступово зменшується. Чим більше ти їдеш і розумієш, так, він до десятки легко вкладається. Ну, звичайно, якщо не топтати тапку. А тапку топтати хочеться, тому що для цього ця машина і існує. А варто для цього тільки обрати відповідний режим. Режимів 4 – комфорт, авто, динамік та індивідуал. Переходимо в комфорт, бажано ще й перевести селектор спортивний режим. А як він співає? А як він гарно їде. Боже, який звук. Це те, чого не вистачало, наприклад, на Tesla Model 3, яку ми розігрували Dual Motor. Вона все робила неймовірно, але абсолютно безшумно. Від цього втрачалася частина емоцій. Тут емоція, ось ця сольна частина, вона важлива складова, тому що саме вона формує характер і враження від цієї дуже швидкої і темпераментної машини. Причому вокальні дані, вони дуже широкі. Ти можеш слухати на верхах, як гарно на високих нотах співає мотор, а можеш примусово в ручному режимі, пелюстками під кермом, втикнути, наприклад, п'яту із самих низів, з такого басовитого низького гарчання, вибратися до високих нот на верхах. Ну, це те, що потроху відмирає з приходом електромобілів, і те, чого мені так буде не вистачати в майбутньому. Єдине, що ти відчуваєш, що ця машина не пір'їнка. Важкий мотор, важкий привод, 1615 кг. З іншого боку, це не якісь там величезні цифри для сучасного авто, вражаючи таку колосальну кількість кінських сил. І що тут дуже важливо, чого зараз, з моєї точки, дуже не вистачає для Audi Quattro, це снігу.
Тому що на снігу кватро розкривається в повній мірі, відчуваєш себе королем дороги слизької, суперслизької, засніженої, обмерзлої. Кватро рулить і рулить в прямому і переносному сенсі, тому що кватро дуже класно тебе тримає не тільки на прямій, але дозволяє ніби по рейках проходити швидкі слизькі віражі. Те, чого інші автомобілі з моноприводом не можуть показати, та й серед повноприводних кватро завжди залишався таким собі взірцем. Бо при цьому все одно той диференціал, який тут встановлено, він зберігає задньоприводні правильне налаштування, 60% тяги посилаючи назад і 40% на передні колеса. Знаєте, я от зараз їду, розумію, що ця машина в бездоганному технічному стані. На ній можна сміливо навалювати зазвичай. Ти коли береш чужі машини, тобто не ті нові, які тобі йдуть на тест-драйви, де ти розумієш, що вона в ідеальному стані, можеш їхати як хочеш. А коли ця машина вживана і чиясь, ти зазвичай обережно до цього ставишся. Тут же можна їхати не всі гроші, тому що машина в найкрутішому стані, взута в гарну зимову гуму, кватро. Ну, пробіг 120, але ти його не відчуваєш. Для такої машини це хіба що початок, як кажуть друзі, тільки-тільки не обкатали. І я, відверто кажучи, жалкую, відверто жалкую, що мені не можна брати участі в розіграші, тому що це один з кращих автомобілів, які ми розігрували, якщо не найкращий, якщо подивитися на машини з двигунами внутрішнього згоряння. Може, навіть крутіший, ніж BMW X5M, який був у нас на розіграші, і ця машина новіша, ця машина легша, ця машина майже така сама по співвідношенню. Потужність маса, може в багатьох речах навіть і значно швидше. Для наших умов, для українських умов, для суворих слизьких зим 350, майже 360 сил. І привод Quattro – це щось неймовірне. Отож, поки я зупинився і поки у вас є пауза, що ви зробили? Правильно, взяли мобільний телефон, задонатили 300 гривень, зробили корисну справу і при цьому отримали шикардосний шанс отримати ось таку машину, яка, як показує «АвтоРіа», коштує, дуже недешево. Я подивився на той діапазон, який там є, і я, відверто кажучи, вражений, тому що навіть 2017 рік це не найсвіжіші машини, умовно кажучи, але при цьому цінник зашкалює. За 40 тисяч я бачив не одну, не дві, і навіть не 5 машин серед усіх тих об'яв. Ну і традиційно важливий організаційний момент. Якщо ви донатите не з Монобанку, то обов'язково вказуєте в коментарі до платежу прізвище і номер мобільного телефону, аби ми, а точніше, аби Audi S5 на 354 кінських сили, який робить сотню за 4,7 секунди, зміг вас знайти. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «АвтоРіа».
Отож, питання донатити чи не донатити не стоїть. Питання в тому, скільки разів по 300 гривень ви готові закинути, аби отримати ось цей крутий Audi S5. Нагадаю, що 15 мільйонів гривень, які ми збираємо, підуть, аби прикрити арту Азову на DJI Mavic 3, на FPV-дрони і в тому числі на таку корисну річ, як паливозаправник. Більше інформації про розіграш в описі під цим відео. Бажаю саме вам виграти цей дуже крутий Audi S5.